Добрий вечір, мене звати Валерія, це інтернет-магазин «Сім гномів», а перед вами ялинка Альпійська два висотою два двадцять від заводу «Квазар». Давно ми не знімали цю ялинку, абсолютно дивовижну. Це моя улюблена ялинка, тому, мабуть, сьогодні ми поговоримо побільше про неї. А, ялинка Альпійська два походить від ялинки Альпійської. Тобто є широка версія – це ялинка Альпійська, а Альпійська два – це звужена версія. Ці ялинки бувають зелені і блакитні, перед вами ялинка зелена. Це висота два двадцять. Як ви бачите, ялинки, ялинка доволі густа, доволі пухнаста. Ось з іншого боку я її зніму. Подивіться, скільки тут гілочок і скільки тут об'єму. А, у неї дуже гарна гілочка. Як ви бачите, доволі широка, густа. Гілочки починаються одразу від стовбуру. Тобто, от, якщо ви бачите зараз мою руку, я тримаю її гілочку. Тобто одразу від стовбуру починаються гілочки. Кожна гілочка замотується шовковими нитками, зроблена максимально акуратно, максимально безпечно, максимально красиво і якісно. І гілочка від ялинки альпійської. А, ну, це не дарма моя улюблена ялинка, я дуже обожнюю, мабуть, цей ракурс зараз найкращий. Я дуже сильно обожнюю її густоту, її е, діаметр. Да? А, якщо ялинка альпійська з артикулом ес нуль нуль двадцять два, тобто широка версія, вона дійсно дуже широка, то ця звужена версія ідеально підійде для будь-якої квартири. І мені здається, висота два двадцять – це дуже адекватна висота, з її параметрами, з густотою цієї ялинки не буде замало, вона не буде губитись в приміщенні, вона не буде, наприклад, якоюсь замалою або залисою. Ось так вона виглядає з цього ракурсу. Як ви бачите, взагалі стовбур не просвітлюється. Тобто ви її можете розпушити, звісно, абсолютно по-різному, там, опустити гілочку, да, там, підняти гілочку, але вона все рівно а, доволі густа і доволі об'ємна ялинка. А, також а, хотіла б зазначити, що якщо в попередні роки ялинка альпійська – це була ялинка не на металевих крабах, тобто кожну гілочку треба було відгинати руками, з цього року, з двадцять другого року, ялинка альпійська виготовлюється на металевих крабах. Тобто, що таке металеві краби? Це, це технологія, от ви зараз бачите гілочку, там внизу стовбуру краб. Це технологія, коли, е, коли ви ставите ялинку в підставку, всі гілочки відкидаються самі на певний рівень. І ви розпушуєте тільки е, гілочки на основних гілках. Відповідно, це заощаджує вам сили, її легко розпушити, її легко зібрати назад. Це зараз технологія Дуже популярна, і вона дійсно а, полегшує життя. Особливо, коли ми говоримо про дуже густі або великі, високі ялинки. Да? Тобто вона зменшує час на розпушування і на зборку, але при цьому е, ви, до речі, не помилитесь, як правильно розпушити ялинку. Е, Вона, гілки одразу впадуть кожна на свій рівень, і ви далі розпушите просто гілочки на основних гілках. Саме з цього року ялинка Альпійська, блакитна і зелена, і Альпійська два блакитна і зелена на металевих крабах. Тобто, якщо раніше ялинка два двадцять висотою збиралась з двох частин, зараз вона складається з трьох частин. Нижня і середня частини, вони йдуть на металевих крабах. Тільки ось ця верхівка йде без крабів, і ви її можете розпушити там, як вам заманеться, вниз, вверх, тобто як завгодно. Я вважаю, що це дуже прекрасне рішення, ялинку стало набагато легше збирати, розбирати. І як ви бачите, ялинка виглядає дуже дивовижно. Через те, що завдяки крабам гілочки падають на певний рівень, тобто ялинка буде рівномірно густою і рівномірно об'ємною. Тобто, якщо ви дуже довго і давно хотіли собі ялинку альпійську або альпійську два, тобто її звужену версію, зараз це відео саме для вас, тому що з цього року вона стала на металевих крабах і, відповідно, дуже сильно полегшує життя. Також я хочу з різних боків зараз підійти, щоб ви могли на неї подивитись. Так. Ось так вона виглядає з цього боку. А, також зніму її ззаду, тому що іноді знімають тільки з одного боку, а ззаду, наприклад, ялиночка лиса, всі гілочки просто переведені, переведені наперед. То тут не так. І відійду, щоб ви могли подивитись на цю красуню. Це ялинка Альпійська два висотою два двадцять від заводу Квазар. Замовити ялинку можна у нас на сайті сім gnomivkrom крапка ua, в інстаграм-аккаунті сім gnomivUa та сім gnomiv. Під цим відео буде вся детальна інформація. Дякую вам за увагу!